Як ся маєте, друзі? Як почався 2025 рік? Вирішила, що у мене на Ютубі більше 1300 підписників, тож з вами варто поділитися останніми новинами, своїми ідеями та планами на цей рік. Ну, зокрема, 9 січня о 19 годині буду проводити пряму трансляцію тут на Ютубі, такий прямий етер на тему цілі 25-го року, як їх ставити так, щоб вони от досягалися. Тому буду рада вас бачити. А взагалі, далі на майбутнє я буду щомісяця проводити такі прямі трансляції, тому що це є такий собі як додатковий бонус до ось цього чарівного казкового блокнотика, який покликаний вам допомагати опановувати англійську мову. Тобто я людей не залишаю на рік з цим блокнотом самостійної роботи. Я раз на місяць даю можливість кожному задати те питання і отримати на нього відповідь. Етер я вирішила робити не в Фейсбуці чи в Інстаграмі, а саме на Ютубі, тому що це універсальна платформа, якою користуються, в принципі, всі. А у Фейсбуці ще, до речі, забанили, <laughs> і не знаю, чи розбанять. Тому ще й така додаткова буде перевага вам, моїм Ютуб-підписникам. Цей захід буде точно корисний тим, хто от хоче розвиватися в новому році, але не знає, з чого почати. Також буде корисний тим, хто нібито якби і ставить цілі, і нібито все правильно робить, але не доводить їх до кінця. Ну і також тим, хто хоче якось навчитися взагалі планувати, так, от інтегрувати англійську мову в своє життя або якусь іншу корисну звичку. Це буде моя перша трансляція на Ютубі, тому я так підозрюю, що будуть якісь там ці fuck-ups, technical fuck-ups, тому що вже наперед якось продумуючи собі, як це все згладити, я вирішила, що під час цього мого першого в житті прямого етеру на Ютубі я влаштую невеличкий такий, як приз, так, конкурс з призами. Тому головний приз це, власне, буде ось цей дуже класний блокнот. А приз отримає та людина, яка під час заходу прямо поставить собі цілі, пропише перші кроки, як її досягти. І буде ще один теж класний, цікавий приз, але не буду говорити, який саме, нехай це буде інтрига, але приз отримає людина за найцікавіше запитання під час етеру. Тому от такі от завдання на найближчий час. Хто зі мною вже в друзях, скажімо так, на Ютубі давненько, той пам'ятає, що я в основному працюю очно в Білій Церкві, от, ціную, люблю живе спілкування, але і онлайн, як то кажуть, для всіх, теж уже маю деякі пропозиції, іноді беру уроки онлайн, але в першу чергу я створила абсолютно доступний для всіх курс читання з англійської мови. Він у вільному доступі для всіх, тому що, на моє переконання, дуже важливо, щоб кожен зробив свій внесок в становлення сильної української нації. Сьогодні багато є нерозказаних історій, про які нам ми повинні розповісти всьому світу, і от сьогодні це робиться за допомогою англійської мови, тому от треба опановувати цей інструмент. Я вже дороблюю урок 11 читання, Сподіваюся, що я найближчим часом його завершу. Всього буде 15 уроків цього курсу. І ще в мене є в планах створити розмовний курс англійської мови для початківців. Це буде в асинхронному форматі, дуже крутий дієвий формат, про це якось розповім пізніше. Тому обов'язково всіх вас порадую своїми розробками. А наразі до зустрічі 9 січня о 19 годині. Готуйте свої запитання.